А такого ми ще не робили. Це наш клієнт каже постійно: в п'ятницю сижу на кухні, дивлюсь відоси, і купюри показують, беруться на магніт. Думаю, перевірю. Починають перевіряти, п'ята, 10-та, 15-та купюра на магніт не береться. Але ж цікаво, що ж береться. Дійшов до тої, котра береться, там 25 чи 30 купюра була. І він вирішив відправити до нас, щоб ми зробили аналіз. Я кажу, купюри аналіз? Він каже, так, там дійсно є метали якісь, вона береться на магніт. Дивіться, от три штучки. Не береться на магніт. Каже, перевіряйте тут, бо тут залізо є. Не береться на магніт. А ця береться на магніт. Дивіться. Отак вона виглядає. Каже, отут є якесь залізо, тому вона береться на магніт. І тут ще незвичні цифри. Перевірте її, будь ласка, для мене. Перевіряйте, каже, не тут, а отут. Можливо, щось цінне є. Тут дійсно просто бумага, а тут, каже, має бути щось цінне, бо воно береться на магніт. Перевіряємо. Хоча це купюра. Що тут може бути цінного, крім 500 гривень? І тут такий аналіз. Бачите? Перевіряли самі, взяли там 5-10 купюр, взагалі на магніт не беруться. Оця примагнічується. Чому? Взагалі не зрозуміло. Каже, я відео бачив, там тисячні купюри теж якісь беруться. У себе, каже, знайшов одну. Ми в себе жодної не знайшли, котра береться. Не знаю, що з нею буде людина робити і чому вона береться на магніт. Як гадаєте, пишіть в коментарях, бо такого не бачили, такого експерименту не проводили, але було цікаво.